Раніше ми жили в літніх будиночках, зараз ми проживаємо тут.
Ярослава Глушко – переселенка з Херсонщини. З рідного окупованого російськими військами села виїхала наприкінці квітня разом зі своєю родиною. Оселились на одній з баз відпочинку в Лозуватській громаді Криворізького району.
Тут є котельня і ну, тут навіть чим хорошо, що можна отаплювати по стороні. Якщо там ніхто не проживає, то економніше ми тоді тут опалюємо цю крило, де живуть люди.
На цій базі почали приймати переселенців ще у квітні. Раніше тут проживало близько ста шістдесяти людей. Наразі лишилось тридцять три. За словами керівниці бази відпочинку Оксани Бобкової, проживання у літніх будинках вже неможливе через низьку температуру повітря.
На даний час у нас працює двоповерховий поверх. Там вісім кімнат з одної сторони і дві окремі кімнати з опаленням з другої сторони. Також є окремо розташовані сім будиночків, де ми готові розпочати прийом також людей. В даних доміках стоять буржуйки, каміни або електроопалення.
За словами заступника директора з господарчої частини, корпус, в якому нині проживають переселенці, опалюється автономною котельнею.
Котел твердого топлива, е, який ми зимою отаплюємо твердим топливом. Сюди нічого не підходить, крім брикети і дрова. Оцей котел отаплює повністю оце сооруження.
Олександр говорить, для того, щоб топити увесь сезон, їм необхідно п'ятдесят кубометрів сировини. Тож нині готують матеріали. Лозуватська О Т Г – одна з громад Криворізького району, яка прийняла найбільшу кількість переселенців. Нині їх тут зареєструвалось більше тисячі.
Деякі бази не мають опалення, їм будуть е, наразі знаходять інші місця, де є опалення і умови для переживання. Тобто це питання гостре, але вже процес пішов вирішення, і ми готові до цього моменту. Тож всі переселенці будуть е, з певними умовами, гідними умовами для прожиття.
За словами Євгена Ситниченка, опалювальний сезон в Криворізькому районі розпочнеться за планом п'ятнадцятого жовтня. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.